У селі Северинівка Жмеринського району Вінницької області скоро з'явиться театр усної історії. Мова йде про створення музею під відкритим небом, в якому оживе історія громади, села та українського народу в цілому. Розповідатимуть відвідувачам про життя наших предків у вигляді вистав реконструкцій. До даного проекту залучать тамтешні фольклорні ансамблі «Калинове намисто» та «Душі криниці». Усі залучені музеєм кошти будуть направлені на розвиток Северинівської школи ремесел для дітей з особливими потребами та сільської молоді. Над проєктуванням майбутнього історичного театру працюватиме американський архітектор Майкл Діксон. Усі заходи проходять за підтримки антикризової гуманітарної програми Міжнародного фонду «Відродження». Стартував проєкт на День знань. Його перший етап триватиме впродовж року. По завершенні відбудеться фестиваль фольклорних колективів. Також за рік планують створити інтернет-сайт Северинівки, де б містилася уся інформація про історію та етнічну спадщину села.
По завершенню проекту нами також буде створений веб-сайт, там, де будуть повністю зібрані всі фольклорні матеріали, опрацьовані, буде видані також публікації з історіями та легендами села Северинівка, і буде також зібрана такий історичний матеріал, історичні нариси про село Северинівка.